Всім привіт! Ви на каналі Олена і Кролі. Гарний сьогодні день, і тому я вирішила поїхати за сосною. Бачите, отакий тут самосів. І що я хочу сказати знову. Якщо ви приїхали в такий ліс, не ламайте, отак підійшли і ламаєте. Отам знизу є такі гіляки, що сосні заважають. І можна робити корисне, і деревцю буде приємно. От внизу вони всі в снігу. Я ледве дихаю, задихалася, бо снігу такому йшла. І отут знизу вони добре ламаються. Добре ламаються. І так знизу можна їх пообломувати. І вам буде добре. І лісу також. А там стоїть моя лайба. Зараз нагружу, зав'яжу. Гарний день. Мороз мінус 20. Тепленько. Думала, зайчика зустріну. Ні, нема. Десь гріється в іншому місці. Я так дуже люблю зустрічати або козочку, або зайчика. Це я вже завжди кажу на удачу. Зараз ще піду туди вглиб і обов'язково когось зустріну. Всім гарного дня! З вами була Олена і Кролі. Па-па, пишіть мені.